У цьому відео на вас чекає конкурс з грошовим подарунком за коментар. Я розкажу, що таке ТОВ та в чому плюси цієї організаційно-правової форми. Приємного перегляду! Привіт! Мене звати Владислав, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке товариство з обмеженою відповідальністю. Отже, ТОВ – це господарське товариство, статутний капітал якого поділений на частки. Їх розмір визначається установчими документами. Засновниками і учасниками ТОВ можуть бути юридичні особи, фізичні особи, громадяни як України, так і інших держав. ТОВ також може бути створене і однією особою, яка стає його єдиним учасником. Максимальна кількість учасників товариства з обмеженою відповідальністю може досягати ста осіб. Статутний капітал товариства з обмеженою відповідальністю складається з внесків його учасників, а внесками можуть бути як гроші і матеріальні цінності, так і майнові права. Заявлений статутний капітал можна внести протягом фінансового року, однак на практиці немає відповідальності за невнесення внесків протягом року. Хоча законодавство і передбачає необхідність у такому випадку зменшити статутний капітал або ліквідувати підприємство. Мінімальний розмір статутного капіталу законодавством не встановлений, він може становити хоч одну гривню. Щодо відповідальності, коли на ФОП його власник несе відповідальність всім своїм майном, то на ТОВ учасники відповідають у межах своїх вкладів. Це означає, що якщо в компанії статутний капітал сто гривень і він внесений, потім витрачений, з компанії стягнути нічого. Якщо, наприклад, сто гривень учасник ТОВ не вніс, а до компанії є претензія, що становить двісті гривень, до цього учасника можуть звернутися особисто для стягнення ста невнесених їм гривень. Система управління ТОВ досить проста. Головним органом є загальні збори учасників. Їхнє рішення має юридичну силу, якщо на зборах присутні шістдесят і більше відсотків учасників. Рішення загальних зборів виконує директор або дирекція, які також керують поточною діяльністю ТОВ. Щодо податків, ТОВ може бути на загальній системі, а може на спрощеній. І там, і там можна працювати як з П Д В, так і без П Д В. Щоб прорахувати, як вам буде працювати вигідніше, я залишу у дописі під цим відео посилання на калькулятор оподаткування. Там же під відео, нагадаю, ви можете підписатися на наш канал та поставити великий лайк. Ну чи дизлайк, тут вже вирішувати вам. Отже, підсумуємо плюси товки. Засновниками та учасниками можуть бути як фізичні, так і юридичні особи, як громадяни України, так і іноземці. Розмір статутного капіталу не обмежується, може становити хоч одну гривню. Організаційно-правова форма ТОВ добре законодавчо врегульована, і учасники товариства відповідають за його зобов'язаннями тільки в межах внесених ним вкладів.
Ну і можлива реєстрація з одним учасником. Завдяки всім цим перевагам ТОВ є однією з найрозповсюдженіших організаційно-правових форм в Україні. Ну і обіцяний конкурс. Поставте лайк цьому відео і напишіть один коментар до нього. В наступному відео за допомогою рандомайзера ми оберемо одного переможця та в межах України надішлемо йому подарунковий сертифікат на двісті гривень у магазині «Розетка». Такі конкурси ми намагатимемося проводити у кожному подальшому відео. Підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити розіграш та взагалі отримувати нову корисну інформацію. До зустрічі!